Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій подій говорить: солов'ям триматись мови слід як Бога, бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не рози, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім стражданням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляцій про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб русські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.